Тема уроку – пуск електричного двигуна з короткозамкненим ротором змінного струму за допомогою реверсивного магнітного пускача. Мета – засвоєння, призначення, будова кнопкової станції, автоматичного вимикача, реверсивного магнітного пускача, двигуна з короткозамкненим ротором шляхом практичних їх застосувань. Закріплення умінь навичок складання схеми пуску електричного двигуна з короткозамкненим ротором за допомогою реверсивного магнітного пускача. Урок виробничого навчання проходить в групі з професії електрогазозварник, електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування в електромонтажній майстерні. Майстерня оснащена всім необхідним для проведення уроку виробничого навчання, обладнанням та інструментом та відповідає нормам техніки безпеки. Урок виробничого навчання почався своєчасно і організовано. Здобувачі освіти були підготовлені та активні. Згідно наказу, в ліцеї триває змішане навчання. Тому, виходячи з цих реалій, були внесені певні корективи і в цей урок. Як відомо, заключний інструктаж передбачає аналіз виконаного завдання здобувачами освіти, розглядання типових помилок, з'ясування їх причин та способів усунення. Для закріплення завдань доцільно провести бліц-опитування, тестування, розв'язання виробничих ситуацій і застосування ігрових методів.
Робота виконана, схема зібрана.
Аналіз виконаної роботи ми проведемо згідно критеріїв оцінювання, з якими я вас знайомила на початку уроку. Під час твоєї роботи порушень техніки безпеки не було. Робота виконувалася впевнено, інструменти використовувалися за призначенням. Контактні з'єднання виконані якісно. Апарати підключені вірно, згідно схеми. Викладка проводу відповідає естетичним вимогам. Після того, як я ввімкну живлення, ми перевіримо, чи працює наша схема. Включаємо автоматичний вимикач. Реверс. Схема зібрана вірно.
Зараз перевіримо, наскільки ти добре засвоїв матеріал. Назви мені, будь ласка, цей апарат.
Кнопочна станція.
Це що?
Автоматичний вимикач.
Добре, це.
Магнітний пускач.
Скажи, будь ласка, для чого призначений магнітний пускач?
Для запуску двигуна.
Добре. Це що?
Теплове реле.
Теплове реле. Скажи, будь ласка, чим відрізняється реверсивний магнітний пускач від нереверсивного?
Реверсивний магнітний пускач змінює напрямок обертання двигуна.
Добре. І ще питання, навіщо призначений блок контакт?
Він шунтує кнопку пуска.
Добре. Ви всі виконали завдання, але під час складання схеми були допущені типові помилки. Невірно виконана зачистка проводу. Було знято багато ізоляції, неякісні контактні з'єднання, проводи були слабо прикручені до контактів.
Це може призвести до їх підгорання.
Добре, правильно. Невірне підключення кнопкового поста. Не була встановлена перемичкою між кнопкою «Пуск» та «Стоп».
Схема не буде працювати.
Не підключений блок контакт.
Це приведе до короткочасного пуску.
Неестетична викладка проводу. Проводи перехрещувалися, що недопустимо з міркувань техніки безпеки. Зараз я вам зачитую твердження, і ви мені кажете, вірно чи невірно. Якщо невірно, ви кажете правильну відповідь. Якщо коло керування переключити з фази А на фазу Б, буде коротке замикання.
Невірно, двигун буде обертатися в інший бік.
Добре. У кнопках вперед, назад і стоп є пара контактів, які у нормальному стані відкриті. Візуально їх визначити складно, і для цього використовують амперметр.
Невірно, мультиметр в режимі омметр.
Правильно. Кнопка «Пуск» блокується контактом теплового реле.
Невірно, блок контакту магнітного пускача.
Вірно. Останній крок заключного інструктажу – це повідомлення та обґрунтування оцінок, повідомлення домашнього завдання та рефлексія. Таким чином, здобувачі освіти на цьому уроці познайомились з типовою схемою реверсивного керування трифазним асинхронним двигуном з короткозамкненим ротором, навчилися збирати схему, здійснювати пуск призупинення двигуна за допомогою магнітного пускача.